Батярчику, що то таке? М, Батяр? Кс-кс-кс-кс. Ти то бачив? Та, сьогодні зранку хлопушка швальнула. Ой, нас налякали. Да? Ага. Та. Ти нас вітаєш з днем народження. Та. Щастя, здоров'я нам. І багато років. І бажаєм, і бажаєм тисячу підписників, правда? Ой, ставте нам вподобайку. І підписуйтесь на наш канал. Не знаю, чи там всі відео всі зайшли, чи ні. Вчора ввечері грузили, грузили. Може, щось не грузили. Може, ніц не загрузили. Батяр аж так переживає зараз.